Вас вітає Народне телебачення. Сьогодні незвичайна, але дуже актуальна тема – хамство. На жаль, хамство трапляється у нашому житті дуже часто, і про це слід говорити. Повага, як її не вистачає у теперішньому світі. Люди перестають цінити, поважати, шанувати навіть близьких людей. Існує думка, що люди не впевнені в собі або в своїх діях, використовують хамство як захист від комплексів. Отже, як люди борються з хамством, ми дізнаємось прямо зараз.
Ну, то взагалі-то таке буває. Ну, мабуть, це менталітет. Кожна людина повинна починати з самої себе. Якщо людина спілкується з людьми відповідно, інтелігентно, е, найближчі люди починають е, до тебе ставитись так само. Якщо людина вміняєма, як то кажуть, то можна з нею побалакати. Якщо ні, ну, відповідно, приходиться хамство на хамство, на жаль.
Ми бажаємо, щоб ви завжди знайшли, як побороти хамство і мудрості вам.
О. Серйозно. <laughs> А, ну, саме в, так, в моєму колі, з ким я спілкуюсь, то там ні. Ми доволі культурні люди.
То що спонукає людину до хамства?
Що спонукає людину? Ой, мабуть, якщо вона дивиться тільки на земне, якщо вона шукає тільки задоволення власних потреб, де знайти гроші, де знайти добре поїсти, поспати, квартиру, машину і таке інше, то вона ніби якось як зажимається на собі, концентрується і таке, знаєте, робить такий мур навколо себе. І тоді, коли вона дивиться на інших і хтось втручається у цей її простір, вона, вона вибухає. Тобто я думаю, що це просто егоїзм. Краще за все, мабуть, працюють якісь е, удари долі. У кожного, я думаю, є прагнення до краси, до ідеалу і до чогось. Просто воно дуже глибоко забито.
Нельзя на хамство отвечать хамством.
Зрозуміло. А чи часто зустрічається в вашому житті?
Нет, не часто. Особенно в Киеве не часто. Мы живем в центре, и мы не ощущаем такого, нет.
А як ви думаєте, що спонукає до хамства? Чому люди грубять один одному?
Ну, разные причины бывают, кто его знает. Во-первых, недостаток воспитания. Второе, что может быть, чем-то люди недовольны, кто-то кого-то обидел, может быть, может быть так, трудно сказать.
Ну, як реагувати, мабуть, спокійно, так буде краще для свого здоров'я, нервів, мабуть. Ну, так і реагуємо.
Від чого люди хамять? Що їх спонукає до цього? Як ви?
Якщо б людину нормально воспитали, то не буде хамила б, я так думаю. Може, дитинство тяжке було, батьки такі. Ну, треба з розумінням відноситися до таких людей і старатися більш лояльно реагувати на, на це все, я так думаю.
Хамство. Ну, это, в принципе, бывает, но бороться хамством тоже. Другого выхода нет.
Чому люди так себе поводять?
Воспитание. Родители. Я думаю, их жизнь научат.
І
Ну, взагалі так, є хамство, але, знаєте, я вже якось звикла з цим боротися. Тому я, е, ж- я вважаю, що саме хамством на хамство не потрібно відповідати.
Які ваші методи?
Ну, я взагалі е, стараюся від цієї людини триматися куди подальше. Тобто я таких людей, ну, мені не по душі вони.
На мою думку, теж з такими людьми краще не мати справи, обходити їх стороною, не брати з них приклад, тому що нічому доброму вони не вчать.
Але взагалі, якщо підійшли, нагрубили, образили, ні за що, як потрібно відреагувати?
Можна пояснити цій людині, що вона не права, і сказати їй, що це не гарно.
А чи слід витрачати свій час і свої сили на пояснення?
Ну, якщо пояснити коректно, можливо, цій людині це не.
Та якщо людині це піде на користь, то взагалі можна.
Мне кажется, в наше время сейчас просто не обращать на таке внимание, потому що сейчас дуже багато такого хамства. Просто проходить мимо і все, тому що люди не, не розуміють, коли їм об'ясняєш, то вони просто не розуміють.
Часто в вашому житті трапляються випадки хамства?
Авжеж трапляються, але спокійно.
Як ви реагуєте? Спокійно?
Да.
Завжди?
Да.
Чи можливо змінити хама, як думаєте?
М-м.
Ні.
Ні. Він як є хам, так і є.
А ви що скажете? Як ви реагуєте, коли вам нагрубили, нахамили? Що потрібно зробити?
Я прошу, чтобы они просто извинились, ну, по-нормальному общаюсь с человеком. Мне кажется, что лучше просто как бы избежать конфликта, да, лучше просто поговорить и э, решить ситуацию как бы обоюдно.
Избежать конфликта.
А що спонукає людину до хамства, як вважаєте?
Без понятия, честно. Я, если че да, может быть, воспитание.
Я скажу так, э, я стараюсь на все реагировать спокойно. Нейтрально можно.
Угу.
И, наверное, это важно, потому что если в мою сторону негатив, если я буду отвечать негативом, то в первую очередь мне будет плохо, правильно?
Що спонукає до хамства?
Воспитание. И ситуация, наверное, такая. У нас как-то все больше и больше, мне кажется, хамов больше, ну, становится. Люди накручены и на все вещи как бы реагируют неадекватно. Хотя нужно, наверное, не наверное, а точно реагировать спокойно, и все будет нормально.
Бажаємо вам позитиву і хай хамство обходить вас стороною. Гарного дня.
Спасибо огромное.
Досить часто.
А як з ним боротися? Які ваші методи?
Ну, по-перше, не ви- не відповідати хамством на хамство, ігнорувати.
А як ви думаєте, що спонукає до хамства?
М, Частіше за все, необізнаність і те, що в людини немає других варіантів відповіді.
А що б ви побажали хамам? Що треба робити, щоб життя стало краще? Зараз так багато цього негативу.
Більше сприймати інформації. Коли володієш більше інформації, нема необхідності відповідати по-хамськи.
Як потрібно боротися з хамами?
С хамами.
Да.
Ну, есть два варианта хорошо, как с ними <laughs> бороться, как бы, да, по большому счету. Это или не обращать внимания, или отвечать достойно так же, как они. Но, как правило, показывает, если ты будешь отвечать на ихнем языке, ты опускаешься до ихнего уровня. Поэтому, наверное, лучше игнорировать.
Це не ваші методи.
Нет, лучше игнорировать и понимать для себя, что с этими людьми лучше не общаться.
Чи можливо змінити хама?
Вы знаете, наверное, да. Но жизнь все-таки вносит свои коррективы, поэтому я думаю, что жизнь сама изменит то, что у них не получилось с детства.
Нехай хамство обходить вас стороною. Гарного дня.
Спасибо.
С хамством бороться?
И стоит ли вообще?
Решительно, решительно, конечно, конечно, надо бороться.
Решительно? Какие ваши методы?
Не знаю, надо наказывать, наверное, иначе никак.
Почему люди хамят?
Наверное, ну, недостаток воспитания с детства, а чего еще? Только от этого. Образования нехватка.
Кто чаще хамит? Женщины, мужчины, молодежь?
Вы знаете, у нас одинаково, да, да, хамят все, причем взрослые, дети, женщины, мужчины, нормально.
Хамят все. Где черпать позитив и добро?
Ну как где? В себе, в родных, близких, где еще?
Прежде всего надо начать воспитание со школы и семьи. Особенно обратить внимание в школе на воспитание детей, потому что в настоящее время в школе совершенно мало уделяется воспитанию наших детей. Родители родителями, а школа должна принимать участие. Мне кажется, так. Отменить фильмы иностранные как можно быстрее, секс и прочее, э, насилие, и обратить внимание на художественную литературу. Воспитание молодого поколения в том плане, чтобы больше уделяли внимание изучению э, литературы, украинской литературы, не брезговали российской литературой. И чем больше будут наши дети знать и читать, знать больше языков, от этого зависит и внутренняя культура, их общее развитие. Это будет гордость нашей нации, потому что наши дети – это наша надежда.
Надо с этим бороться так. Э, Если человек ст- начинает тебе хамить, то просто отвернись от него и уйди. А если тебе, а если к тебе начинают лезть и драться еще, и хамить при этом, то просто толкни человека куда-то дальше и уйди. А если ты сам начинаешь лезть, то это уже никак не исправить.
Мгм. Скажи, пожалуйста, как ты думаешь, почему люди хамят?
Ну, у каждого свои причины. Одни кого-то ненавидят, вторые, возможно, из зависти. М, По-разному.
А как думаешь, что нужно делать, чтобы было поменьше хамства в нашей жизни?
Ну, для начала надо просто следить за собой. Если каждый будет следить за собой, то хамства не будет.
В нашому житті дуже багато хамства. Як з ним потрібно боротись? Які ваші методи?
Не знаю, наверно, кожному треба стримуватись і вести себе.
Чи можливо змінити взагалі хамовитих людей?
Навірно, ні. <laughs> Якщо вона хамовита, то звичайно.
Ні? А, а чого так відбувається?
Дуже важко.
Що людей спонукає?
Якісь свої, не знаю, особисті інтереси може спонукати.
Де черпати добро і позитив?
У дітях. <laughs>
Дітях.
Як же сяють наші очі, коли ми чуємо приємні речі на свою адресу. Іноді зовсім чужі, незнайомі люди бажають нам гарного дня, гарного настрою, бажають нам бути щасливими. Є над чим замислитись, правда ж? Користуйтесь своїм добром, діліться позитивом. Це справжнє багатство, яке робить великі справи.